ТЮНІНГ B M W за триста тисяч гривень, частина два. В попередньому відео ми поставили М-кермо за тридцять п'ять тисяч гривень, а в цьому будемо тонувати машину і ставити нові диски. Тому забираємо посилку і летимо далі. До речі, тут прийшли диски і обвіс, які я буду ставити наступного разу. Я впевнений, що тільки з тонуванням і антихромом машина з вигляду зміниться дуже сильно. Тому що акваріум такій машині точно не пасує. Гляньте, навіть не зрозуміло, чи вікно закрите, чи відкрите. Ну і хромовані деталі, вони насправді дешевлять машину, хоча за це колись доплачували гроші. І от як в нас вийшло, як на мене, виглядає набагато краще, хромовані деталі в антихром і тоновані вікна. Єдине, що я вирішив не тонувати лобове, тому що вночі буде не дуже комфортно їздити. За цю роботу я заплатив тринадцять тисяч гривень, а тепер їдемо ставити диски. І справді їх поміняти не помішає. Насправді мені не подобається ні колір, ні візерунок, ні діаметр, а він тут стоїть вісімнадцятий. Тому ми їх залишаємо з новою зимовою резиною до зими, а беремо нові. І якщо чесно, я дуже довго шукав диски, бо хотів оригінал, але нічого толкового не знайшов. Того вирішив взяти такі. Я не знав, як вони будуть виглядати на машині, але вже з резиною вони виглядають дуже шикарно, тому надіюсь, на машині будуть виглядати ще краще. А тепер пройдемося по цінах. За самі диски я заплатив тридцять шість тисяч гривень. І так, це Китай, і я цьому не дуже радий. Але що є, то є. Казали, що відгуки дуже непогані. І за нову резину разом із встановленням я заплатив ще тридцять три тисячі гривень. Ну що ж, момент істини і вуаля, як на мене, виглядає дуже класно і набагато краще, ніж було. Обов'язково в коментарях напишіть свою думку, і все було би супер, якби першого ж дня я вже не зачепив диск, але я цьому не дуже розстроївся, тому що це життя. Хоча насправді це дуже образливо, бо це сталося вночі. За цей випуск я потратив вісімдесят дві тисячі гривень, і як тільки буде тридцять тисяч лайків, я випускаю наступну частину. Обов'язково напиши в коментарях, як тобі, і підписуйся.